Добрий день, шановні восьмикласники! Сьогодні ми продовжуємо знайомитись з вами з темою «Руїна». І сьогодні говоримо про політику Юрія Хмельницького. Ну і на минулому уроці ми вивчали з вами політику Івана Виговського, і я розповідала, що, не дивлячись на перемогу під Конотопом у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році, Іван Виговський зрікається влади, і гетьманська булава переходить до Юрія Хмельницького, який вже на той момент якраз досяг повноліття, і він вже міг бути повноправним гетьманом України. І у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році Юрій Хмельницький підписує Переяславські статті з Москвою. Тобто він зі сторони Речі Посполитої, а Іван Виговський саме з Річчю Посполитою підписав Гадяцьку угоду, зі сторони Речі Посполитої вектор Гетьманщини змінюється в сторону Москви. І Юрій Хмельницький підписує Переяславські статті з Москвою. Яка ж була суть Переяславського договору з Москвою? По-перше, те, що козацька Україна позбавлялася права без дозволу царя переобирати гетьмана. Друге, гетьман втрачав право призначати і звільняти полковників, карати смертю старшин. Тобто, бачите, що повноваження гетьмана, вони були дуже-дуже обмежені. Також заборонялося виступати в похід без царського дозволу. Четвертий момент. Заборонялося, заборонялися відносини з іншими державами. Наступне. Царські воєводи разом із залогами мали розміститися у Переяславі, Ніжині, Чернігові, Брацлаві та Умані. І е, Київська митрополія підпорядковувалась Московському патріархові. Після того, як Юрій Хмельницький перейшов на сторону Москви, то тепер е, знову поставало питання війни між Гетьманщиною і Річчю Посполитою. І тому армія Речі Посполитої вирушає ось сюди, в містечко Чуднів. Сюди ж приходить і армія українсько-московська. Тобто Річ Посполита оголошує війну Гетьманщині і Москві. І так як тепер Гетьманщина і Московія, вони союзники, то об'єднане військо теж приходить під Чуднів. Під час цієї битви стає зрозумілим, що українсько-московська армія, вона програє. І тому Юрій Хмельницький вирішив перейти на сторону Польщі. Ще раз зверніть увагу, тисяча шістсот шістдесятий рік, битва під Чудновим, і Юрій Хмельницький переходить на сторону поляків. І Юрій Хмельницький підписує новий договір з Річчю Посполитою. Тепер він називався Слободищенський трактат. Тобто, зверніть увагу, як швидко розвиваються події. Да? У тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році він підписує договір з Москвою, потім йому починає погрожувати Річ Посполита, а потім Юрій Хмельницький переходить на сторону Речі Посполитої, підписавши Слободищенський трактат у тисяча шістсот шістдесятому році. І зверніть увагу, давайте порівняємо з вами Гадяцьку угоду тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року і Слободищенський трактат тисяча шістсот шістдесятого року. По-перше, за Гадяцькою угодою Гетьманщина в межах Київського, Чернігівського і Брацлавського воєводства під назвою Руське князівство повинно було ввійти до складу Речі Посполитої як третя частина, тобто як третя частина федерації, тобто Польща, Литва і е, Руське князівство. За Слободищенським трактатом оцю статтю про Руське князівство вилучили. Далі, наступний момент. За Гадяцькою угодою не мали права перебувати в Україні польські та литовські війська. А за Слободищенським трактатом гетьман був зобов'язаний надавати військову допомогу Речі Посполитій в її інших війнах. Наступний момент. За Гадяцькою угодою гетьману заборонялися будь-які зовнішньополітичні відносини з іншими державами.
А Слободищенський трактат цю статтю дублював, тобто підтверджувалася заборона гетьману вести самостійну зовнішню політику. І е, за Гадяцькою угодою щорічно по сто козаків гетьман мав право представляти королю для надання їм е, нагород, а, а за Слободищенським трактатом е, на цій території, на українській території, посольська шляхта, польська шляхта і магнати е, поверталися на територію України. І після Слободищенського трактату частина старшини, вони відмовляються визнавати оцей документ. І вони орієнтуються на Москву. А частина козацької старшини, вони орієнтуються на Річ Посполиту. І от саме у тисяча шістсот шістдесятому році, після цього Слободищенського трактату, тобто вже так склались обставини, що Гетьманщина, в Гетьманщині починаються оці конфлікти, хто на чию сторону буде переходити. Тобто можна сказати, що стає неофіційний розкол Гетьманщини, тому що е, сам по собі розкол, він станеться у тисяча шістсот шістдесят третьому році, коли на території Гетьманщини е, Юрій Хмельницький зрічеться влади і буде обрано два гетьмани, тобто правий берег і лівий берег. Це якраз наша наступна з вами тема. От, а у тисяча шістсот шістдесятому році відбуваються такі передумови до розколу склались. Тобто частина орієнтується на Москву, частина орієнтується на... І Юрій Хмельницький, він не витримує оцієї ситуації, оцього розколу, оцієї напруженості, і він просто зрікається влади, тому що ситуація була дійсно складна. І починається дуже така активна боротьба за владу. І от якраз з моменту тисяча шістсот шістдесят третього року на території Гетьманщини буде два гетьмана. У тисяча шістсот шістдесят третьому році на правому березі обирають гетьманом Павла Тетерю, а на лівому березі обирають Івана Брюховецького. Але це якраз тема нашого з вами наступного уроку.